Доброго дня! Прийшла нам посилочка з агромаркета. Вже не перший раз заказуємо. Зараз подивимося, що нам прислали. От, ми тут заказували кущики різні. От, так що. Так. Поки відкриємо, гарно запаковують такі скоби гарненькі. Зараз ми попитаємося їх відкрити по бистрячку. Ага, по бистрячку не виходить, тут крепко запаковано. Так. Ось скоби такі гарні. Так. Одержали. Зараз подивимося, порадує нас чим агромаркет. Так, ось так. Ага. О, відкриваємо. Ось так. О, як гарно запаковано. Прям гарно-гарно. О, тут даже скоби на бутилочку прийшлися. Ось так. О, аж бутилку прищемили. Так, бумажечки витягнемо всі. Вітер на дворі сьогодні холодно. Так. Ось така накладна. От. У нас тут і виноградик, і малинка, йошта, лохина. От. Так що ще будемо дивитися. Дякую за чесність агромаркету. Дослали нам ось яди для бур'янів, от бур'янів. От ось такий антибур'ян ми взяли. От, і ще нам сюди положили ще й такий антисапа. Ось ми заказали. Це дуже хорошо. Це бризкать бур'яни. От, а це, як посадиш огород, щоб не було бур'яну, оце все зверху кропить. О, киця нам допомагає. От. Ой, тут ось попри цей. Ой, аж бутилки попри цей. Малина. Гарненький кущик такий, малина. Ось ми заказували. Вілламетте називається. Так, і тут ось даже пристегнули. О, Господи. Так, виноград Юпітер. Виноградик ось. Такий, все в бутилочках запаковане. Заказували ми ще ось кілограм селітри. От, щоб нам було чим удобрити наші Огород наш. Селітра аміачна, азотне добриво. Тут по кілограм. Ми заказали 2 кілограма. Нам хватить поки цього. Кожна бутилочка пристібнута ось скобою прямо. О, що не шевелиться даже. Це у нас малинове дерево. Ось таке. Називається Атлант. Так, пішли далі. От, тут ось у нас щось таке колюче, ми наче й не заказували, але троянда плетиста. Ми не заказували, наче таке. Ну, нехай буде плетиста, то й плетиста. Так, тепер, що у нас тут ще один виноградик ось. Виноградик кишмиш. От. Кожна бутилочка прямо з скобою. Ось, о, одриваємо. Тяжко ж одривати. Ага, щоб не шевелилось гарно. Так, це теж виноградик. Називається Зірки в шоці. Тікай, киця, тікай. Так. Це все запаковано так гарно, що прямо любо-дорого дивитися. Ось, так, тепер це в нас ось йошта, гібрид. Йошта. Ой, який гарний кущик, прямо. Гарний, гарний. Так, що це в нас тут ще є? Ось. Зараз подивимося. Ну, все запаковано. Ой, щось таке гарне. Зараз даже не знаю що, але зараз попитаюся прочитати. Лохина. Ось таке деревце. І листочки вже є даже. Лохина. Киця, не мішай. Так, і це зараз ось. Може, ми її так витягнемо? А ну. О, ми так її попробуємо витягнути. О, ще, мабуть, одна лохина. А ну. Так, лохина. Називається ага, садова чорниця Елліот. Ось така. Дивіться, які вже листочки гарні. Все, дякую агромаркету за чесність, за порядність, за гарне упакування. Будемо ще заказувати у вас деревця.